Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви знову все про все на каналі з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачну консерву скумбрії в маслі в домашніх умовах. Для цього безпосередньо потрібна скумбрія. Я вже її помила, почистила, все отак чистенька вона. І буду нарізати її на скибочки і вложувати у стерильні баночки. Також для цього рецепту потрібно безпосередньо олія, сіль, лавровий лист і перець чорний і духмяний. В кожну стерильну баночку, я вже їх викип'ячила, я положила по 2 лаврових листика і 2 чорного перцю і 2 духмяного. Отак у кожну баночку викип'ячено. Я думаю, що для двох скумбрій хватить достатньо буде 3 півлітрових баночок. От зараз буду нарізати на скибочки і вложувати шарами до моїх викип'ячених баночок нашу скумбрію. От я одну баночку вже склала, а тепер буду показувати, як процес цього приготування. Отак, до половини я положила нашу рибку, потім одну чайну ложку солі докладаю цю іншу рибку. Це все буде отак шарами. Так, і зверху шматочок. У мене вийшло із двох скумбрій дві півлітрових баночки. От такі красунчики. А тепер у кожну банку півлітрову необхідно влити 3-4 столових ложки олії зверху. Так, в одну в мене вийшло по 4 ложки.
щоб скумбрія не була сухувата. Сама по собі скумбрія жирна риба, вона не суха. Але щоб наша рибка була сочна, то я положила по 4 столових ложок кожну баночку. Також ж вона пустить, звичайно, свій сік, але нехай краще вона буде, бачите? Тут буде достатньо. І зараз все це накриваємо стерильними кришками. Дивіться, як гарно. Виходить одна скумбрія на одну півлітрову баночку. Тепер наперед буду знати, скільки мені баночок потрібно приготувати. І ви будете знати, скільки вам потрібно консерви приготувати за раз. Одна скумбрія на півлітрову баночку. Так, стерильними кришечками накриваю і ставлю у духовку на 5 годин, щоб вона добре протушкувалася. Спочатку в холодну ж, звичайно, духовку, щоб наші баночки не потріскалися. А потім трошки додамо, як почне вона кипіти, так як і тушонка, якщо хто знає, у духовці, то збавлюємо вогонь на мінімальний і хай вона тушиться 5 годин. Так що зустрінемося через 5 годин. Минуло 2 години. Так, отак виглядає моя скумбрія. Я поставила її в духовку, кришки познімала, щоб не поплавилися резиночки. Бачите? І зробила отакі кришки із фольги. Отак їх кривала, бачите? Це дуже добре, і туди повітря зовсім не заходить, і отак йде. Ви бачите, як кипить моя консерва. Це все так прекрасно все в процесі виходить. Так що нехай кип'ятиться, а я з вами зустрінуся трохи пізніше, коли консерва буде вже готова. І так, минуло 4 години. Зараз подивимося, скільки половина ось впеклося, ви бачите? А ну, щас попробуємо. Беру сам хребет.
Вже хороша. Зараз я виймаю сюди його поближче із духовки. Подивимося, що там всередині. Рибка втушена, смачна, ароматна, на сіль дуже гарна. Але баночки, по пів баночки, можливо, отак. Я зараз її вийму сюди, щоб нам було краще її подивитися. Так, от така скумбрія. Тушилася наполовину. Бачите? Я її ось перекладу в одну баночку, бо тут півбаночки. А так буде цілком. І закрию металевими кришками. От так зложила одну баночку, щоб була повністю. А це буде на пробу. Отака. Дуже смачна скумбрія. Але я бачила ще один варіант скумбрії приготування. Я іншого разу на днях приготую другий варіант. І вона буде не така суха. Більше там буде маринаду. Ця теж сочна, але в неї немає, бач, немає всередині розсолу. І вона, я то її переверну, вона то буде така соковита, я думаю. Але накриваю кришкою і буду зараз консервувати її, закривати. А це на пробу буде. То другий раз я хочу приготувати скумбрію за іншим маринадом. Та, на мою думку, буде соковитіша. Так що зустрінемося ще не раз в приготуванні скумбрії. Рибу я люблю, тому хочу приготувати багато варіантів і поділитися з вами, любі друзі. Можете і цей варіант прекрасний, але мені не подобається те, що риба не повністю у соку. Вона то довго в мене не стоятиме, це ясне діло, бо всі люблять рибу.
А як для довгого зберігання, то я думаю, щоб вона була сочна. У мене є другий рецепт на замітці, то на днях я приготую ще в іншому маринаді. То та скумбрія, на мою думку, буде набагато краще. Спробуйте, це теж дуже смачно. За смаковими якостями дуже добре. Тільки що мало соку, бачите? Ось вона захолоне, ще ж охолоне, я її переверну туди-сюди, щоб вона трошки стала соковитішою. І потім, як охолоне, я вам покажу, яка вона вже в холодному виді. А так зараз закатую кришечками і зустрінемося після того, як рибка охолоне. Моя консерва захолола. От такий набула вигляд. Я її законсервувала в стерильну банку, кришку. А це те, що в мене залишилось. Я що можу сказати? Помилка в тому, цієї консерви, вона добра. Ужарена, тушена, вірніше, дуже смачна на сіль, на спеції. Тільки якщо будете готувати, любі мої підписники і гості мого каналу, в чому помилка цієї скумбрії, цієї консерви? Потрібно її олією заливати повністю. Не 3-4 ложки, як там пишеться по рецепту. Потрібно заливати олією її до кінця, хоча б отак по грудці банки. І вона тоді буде соковита. Тому що риба є риба, вона такого соку не пустить, як, наприклад, овочі чи фрукти. Тому раджу, на смак дуже добра. І я, коли буду робити другу порцію, то зроблю її по такому ж самому рецепту, тільки не 3-4 ложки, як пишеться по рецепту олії, а потрібно повністю залити баночку олією. І вона потім буде соковита, буде м'яка і дуже-дуже смачна. На вкус дуже смачно. Смачно.
Тільки щоб банка не була порожньою, потрібно зробити так, як я вам кажу. На цьому буду закінчувати своє відео. І можу сказати, що я на днях вам покажу ще один рецепт приготування скумбрії. Також у маслі, тільки по другим варіантом. Я думаю, що та консерва буде набагато соковитіша, ніж ця. Так що зустрінемося в інших відео і будемо також готувати за цими рецептами. А цей рецепт, він теж непоганий, тільки помилка в тому, що потрібно заливати її до кінця, до половинки, хоча б по грудці, як я кажу. На цьому я закінчую своє відео. Пишіть, підписуйтеся, заходьте в гості на мій канал. Я дуже рада всім, хто мені пише, коментує, ставить лайки. Дуже рада знайомству новим моїм підписникам. Чекаю на вас, ще буде дуже багато різних рецептів, порад. Також йде зима. Я хочу свій канал розширити більшим питанням, більшим, як кажуть, можливо, станемо щось інше, цікавіше на своєму каналі придумаю. Часу буде дуже багато, довгі зимові вечори. Так що до нових зустрічей, всього найкращого. Підписуйтесь, пишіть, заходьте. Я завжди рада своїм гостям, підписникам і друзям. До побачення, всього найкращого, хорошого дня!